Ну що, цей день настав.
Всім привіт!
Ми були на дні народження Дорошенка місяць тому, блін, більше. Ви дуже довго чекали, коли ж буде розпаковка подарунків.
Писали в коментарях, та де ж буде зі Львова, та де ж буде той зі Львова, господи, ми скільки надарували.
Та все, розпаковуємо.
О, да, я пам'ятаю ці подарунки взагалі.
Сюди.
Що це таке?
Кеті Сохо. Це що, коробка?
I can buy myself flowers.
<laughs> Торти.
<laughs> Run my name in the sea.
Я пам'ятаю цей подарунок.
Зроблений своїми руками.
А це теж, до речі, торт, бо він не розвертається.
Це торт?
Це торт. Кеті он тече.
<laughs> Дякую, велике. А, до речі, тут ще цукерки всередині.
У нас є ще ось така коробочка з бантиком блакитним. Ви знаєте, який в нас колір. Ого!
Це що?
Це заяче кілечко! Господи Боже, куди його вдіти?
Заяче кілечко.
Женя, це твоє!
Подожди. Кать, а це твоє. Одіваємо.
Це заяче кілечко!
Що це? Mystery box? Блакитний.
Відкрити тут.
Це капібара?
Капібара!
Ну, добрий день. Ну, я думала, хоч, хоч одній розпаковка подарунків буде без капібари.
Привіт! Дуже-дуже вам дякую. У нас тут ще плакат Кеті Сохо.
Вау, круто.
Дякуємо.
Від Софії Хавренюк. Я хочу з вами сфоткатись.
Коротше, у нас тут таке.
Що там? Oh my God.
І цвялки. Я в шоці.
Дуже гарно намальовано, я не знаю, це гуаш.
Ну, та йдеш, ходи. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
What is it?
What is it? Ну, це просто типу тортик.
Типу боксика.
Типу боксик.
Браслетики для Каті. І дуже багато цукерок.
Я так розумію, це була сумочка Кеті Сохо, але вона трошки помнулася в нашому транспортуванні.
Все рівно гарно. Це ж... <laughs> Напевно, що. Так нормально? Видно? О. Вгадай, що в мене. Логотип, але шапочка. Я гном. І браслетики. Опана.
Купи.
Опача. Як там в АСМР <laughs> роблять. Знаєш, що тут? Те, що ми пробували в дитинстві. Я не знаю, де вони це відкопали. Готова?
Ти що, я зразу це їла? <laughs> Я не носила це на руці.
Не. Коротше, це такий браслетик з цукерками, взагалі дуже смачними, які можна носити на руці і, і як Катя відразу їсти.
А тут нам чай подарили. Такі штучки.
Це що? Ну це по весняному вже. Так, навпаки. Ось так.
О, що я їй казала?
Що там?
Шипучка. Є ось такий в нас бокс. Заєць, ой, золотий.
Заєць! А це якийсь любовний лист, поки Катя там відкриває.
Кому?
Нам всім.
Тут ще нам записочка, дуже дякуємо від Вікторії. А, ще один заєць.
Ну, все, буде стояти в нашій новій студії.
Мама і доця.
У нас тут саморобні серденьки, сердечки.
Серденькі. Серденько велике.
Дуже багато таких чеків, Катя, з тобою. Один, два, три.
Капець. Це наші пости.
А, це...
Нам подарили такі брелочки. Тут дуже багато браслетів. Дякую.
Відірвіть наклейку від паперця.
Дякую.
I love Katy Soho. Дякую.
А що це таке? Ваші здогадки?
Скрипки.
Не знаю. Мінс. Це, напевно, що такі.
Ще нам ось таку бутоньєрку подарували. До мене.
Реально цукерки з м'ятою.
Да.
Да. Що там?
Дякую.
Дякую.
А тут ще в нас ось така, ось такий малюночок, дуже дякую. Вау!
Тут написано.
Капець, дякую, прикол.
Тут вирізки з наших відео. А тут написано Владік.
Тут взагалі нічого не написано, але я відкрию, добре? О! Сюди!
Ви найкращі. Дякую.
Ще ось такі браслетики нам подарували, дякую.
О.
І цукерочки.
У нас ціла колекція браслетів. Це такий букетик. У нас він трішки зімнявся. <laughs> Вибачайте, але дуже красиво. О, о, цукерки, звичайно, і браслетики.
Женя, ти, ти якась кіцька?
Ого. Ого.
<laughs>
Аватар. Я киця.
А я Катя.
<gasps> Ой, клас.
Бісер!
Ні, це не бісер. Це ті, які ростуть в воді.
Це не бісер.
Бісер! <laughs> Так, як це відкрити? Я навіть не знаю, вже тримаю півгодини.
Я поки покажу ось такий пакуночок.
Ці цукерки взагалі топ, якщо що. Так, це твоє.
Браслетик, дякую. Ось таке сердечко мені подарували. Дуже дякую.
Це що? Дякую велике.
Дякую.
Ой, яка гарна тут листівочка.
Ой, клас.
Красивенька, з бантиками. <laughs>
Ого, у нас є ось така листівочка і є ще для Женяуса.
Для мене?
Вирізки з моїх відео.
І в мене є!
<laughs> Я просто там стою.
Я просто там стою з сумочкою.
Ходи до Кеті Сохо. Конечно, ходіть.
Коротше, з ім'ям трішки моїм не склалося. Є Жек. Вау. І відбитки пальців з кілечками. Дивись, це я. А це ти <laughs> з бантиками. А це на, на справжнє чи що?
Ні.
Так, в мене тут є пряник. Пряник з птьонишем. Так, щось я плакати не розвертала сьогодні.
У нас тут браслетів багато.
Дякуємо.
Ось таке, ось таке подарували.
Щоб не мало.
Щоб не мало цукерочки.
Ну. Таке.
Ого!
Що там? Ваза?
Ваза!
Блакитна?
Капець! Дякую!
<laughs> Дякую велике.
Я знаю, куди вона піде.
Да.
В кабінет директора.
Це взагалі що? Ого.
Ого!
Це з чого?
Офігеть.
Ой, а в мене такий є містері боксик.
Сердечко.
Знову. І тут сумочка від Katy Soho.
Це інста наша? Тут ще щось всередині є. Підписано для команди. Ого! Ми е, потім розберемось. Тут прям записочки для кожного. Дякую. Женя!
Я ніндзя! Ну, тут дуже багато подарунків в одному подарунку. У мене тут щось плакатом пахне. Міні. Обана!
Це наш пакетик, бо у нас написано «Несу любов». Прикольно.
Так, що там?
Жені.
Мені? Це то? Що? Бал... Це...
Властелін.
Я асоціююся з у, під, у підписників з цим кольором.
І нам теж. Це дякую. Контент з'їсть.
Дуже багато в нас брелочків. Дякуємо велике.
Дженні.
Да. Oh my God! It's краща фотографія ever. Всі просили навіть туторіал на цю зачіску.
Зачіску.
Сумка мяу, сумка стріла всіх завела. А Кеті Сохо просто клас, тому завітай скоріш до нас. Можливо, пісню з нього зробимо. Оба.
Пандусіо!
Ви всі найкращі і працівники Кеті Сохо. А спершу найкраща моя фотка number second.
Номер два.
Щоб підняти настрій, не сумуй. Дякую велике.
Дякую.
На п'ять лайків Женя робить колесо. На п'ять мільйонів, напевно, що, да? Відкриваємо.
Давай.
Тут прям просили зняти розпаковку на YouTube. Так.
О, о.
Боже, тут такий мікс. І в мене просто очі розбіглися.
Це що, книжка?
Кать, це ти.
Дописник. Стругачка.
Стругачка?
За солодке окремо, дякую.
О, баунті сюди.
Зараз хтось піде на кухню пити кавусю.
Пахне духами.
Угу.
І тут у нас є сумочки такса, мяу.
Нам подарували ось такий пакетик. Тут всякі приколдесні штуки. Баунті, дякуємо. І тортик святковий, дякуємо.
<laughs> Хазяйка манама. У мене тут на фоні буде плакат.
Це цікаво, чи нам подарували, чи це забули. Дякую.
О!
Чи є пов'язка, напишіть, ми можемо відправити.
Тільки подивіться на це! О! Тут купа фотографій з наших відео. Дякуємо велике.
З днем народження! Там що, гроші?
Дякуємо.
Ні, нема.
Там гроші?
Нема.
<laughs> Сюди, туди.
Сюди!
Є.
Букети ще. Трошки помнулися, але дуже гарно, дякую.
Ну, знають, що я люблю. Знають.
Рафаелка.
Так.
І ще ось таке пасхальне яєчко у нас є.
О, дякую велике.
Тут у нас ось така листівочка є. Написано Каті. Ой, наклеєчки. Ще одна штучка. Спасибо.
Вони знають, що це, що, що ти любиш.
Харібо. Я люблю Харібо, медведики.
Да. А, мені теж гарібошки.
Мені ще ось такого котика подарували.
Дякую.
Тут браслетик. Дякую.
Коротше, я думаю, що воно, напевно, що було в іншій формі, але ми бачимо, що ви старались. Дякую велике.
Прикраса від Кіри.
Де ви знаходите такі пакетики класні?
Наклеєчки, браслетики, дуже дякую.
У мене тут шрек є.
А ще нам зробили ось таку печатку. Дуже дякую, неймовірна краса.
Вау, да, до речі, боже, дуже класно.
Ще дівчинка гарно малює, дуже дякую. Йона.
Ого. Ну, треба відкрити сквіш.
Дякую.
<laughs> Чи цукерку, я не знаю.
Що таке сквіш?
О, добрий день. Джмілка. Що там таке?
Я пам'ятаю! Це у Dragon Park було.
Клас.
Це записувати ідеї.
О, помада.
Дуже багато цьомиків.
Дуже багато цьомиків.
І тут дуже багато цьомиків. Дякую. Як ви думаєте, що це?
Альбом.
Ладно, перші три там я була з відкритими хоч очима.
Пакет цукерок. Капець.
Від Вероніки відкриваю. Ого! Ого!
Мгм.
Одну секунду в мене в руках була. Дуже багато жуйок, прикрас. Дякую велике. Кать?
Це з Вінниці. У Львів приїхав.
Напевно, що.
Е, Каю подобаються ваші подарунки. Дякуємо. Ота, ні, отак же.
Ого. Я ще? Боже, тут Katy Soho.
Дякую, капець.
Дуже багато всього.
Микола! Крутий! Я не знаю, у нього на наступне відкриття ще більше буде шанувальників, бо ми його в відео зачастили щось.
Про тебе ще один плакат. Все, да.
Класний плакат, да?
Дякуємо. Дуже класний.
А, нам подарували е, наклейки з Драгон Парку дракончиків.
А, о, носочки.
І ще щось. Ну таке.
А, дуже багато всього.
Да, дуже багато всього.
Дякую велике.
Вагончики.
У мене тут жуйок на рік вперед. Кать, це ти, походу. Такий плакатик. Дякую.
Це просто пакетик. Нам подарували масочки.
Ще один пакетик Dragon Park. Ще одні носочки.
І ось таку розочку. Ого! А таке ти любиш?
Що там?
Ферреро Роше.
Звичайно, туди.
<laughs>
З кавою. Так, два таких пакетика у нас є.
Шипучка.
І цукерки.
Тобі нічого нема, да? Підписники, що це таке? На наступне відкриття щось Каюсіку давай.
<laughs> Це щоб зігрітись написано.
Він любить м'ячики, іграшки. Ти пам'ятаєш такий чай?
Батік? У мене теж. А, ну і ловари.
Дякую вам за ці подарунки. Нам дуже-дуже приємно.
Вони неймовірні, такі різноманітні, і то і своїми руками зроблені, просто такі продумані.
Да.
І наші фотографії.
І ще нам подарували дуже багато плакатів, які ми ну, фізично не покажемо всі прям в руцях і з розпаковкою голосовою, але ми покажемо її тут.
Тому ви можете зараз дивитися, які вони красиві, мальовничі. Ми повністю всі порозглядали, попрочитували всі таємні листи і дякуємо вам за це.
Дякуємо!